Так, всім доброго дня! А в мене сьогодні розпаковочка по каталогу лютого місяця, февраля. І знову я взяла Individual Blue. І я взяла до нього такий гель для душу. Бачите, гарненький. Це такий набор, якщо не помиляюсь, є у фокусі зараз. Дуже чудовий набор. Тобто, кому треба на 14 февраля, питайте. Отакий набірчик в мене зараз є. Це з автозамовлення прийшов мені для дівчинки крем BB. Це знову ж таки за велике замовлення така програма чудова. На 2000 замовляєш, тобі у подарунок іде інтим гель і такий спрейчик. Так, зараз покажу, будемо далі двигатись. Так, замовила тіні дівчинки. Фіолетові нашу четвірочку замовила. Не щас теж скидочки. Так, замовила черіш. Черіш, його не було в каталозі, і він зараз у нас у фокусі. Така не зовсім розпродажна ціна, але все одне, я так розумію, що в світлі того, що ціни ростуть, то ціна на нього ще й не дуже велика. Там 300 з чим-то гривнів. Такий черіш класичний взяла. Це за умови того, що я була на уровні золото і вище, можна отаку пурбланочку взяти за дуже теж цікавою, привабливою ціною. Одну на людину. Отримала пробнички, новий Today отримала пробничок. Це буде новинка наступного каталогу. Навіть не наступного, я так розумію, а, напевно, квітневого, тому що в наступному його нема. Поки. Ну, пробник прийшов. І отакий пробничок мені прийшов. От, це у нас що, кремчик, я так, да? Ага, ні, напевно, це скрабик, щось таке. Зараз подивимося, що це таке. Пілінг-скраб, да, це новинка, пілінг-скраб з вітаміном С, новинка. Прийшов мені отакий пробничок. Оце йшло у мене при заказі на 2000 з каталогу. Оце такий набір за 20 гривень. Інтім та Селебр. Такий чудовий подарунковий набір іде. Так, далі. Далі я позамовляла ще з розпродажу рум'яна. Зараз відкрию вам також покажу. І позамовляла ще туші. І мені прийшло з автозамовлення, прийшла мені помадка, новинка, нові кольори.
І прийшла мені новинка, я взяла новинку, оцю помаду, яка буде у березневому каталозі, яка з бальзамом. Зараз відкрию, покажу вам всі кольори. Зараз все порозпечатаю і покажу вам, поки є світло, цю помадку з бальзамом. І покажу вам цей колір. Його можна замовити зараз у каталозі за 149 гривень, ще й буде на нього знижка. Тільки один цвіт, один колір замовити. А також можна замовити для координаторів, ще можна взяти собі каталоги, отакі каталоги. Так що, дівчатка, звертайтесь. Взяла тут трошки каталогів марта місяця, бачите, березня місяця каталогів трошки взяла. Небагато, але трішки взяла. Звертайтесь, кому треба. Зараз розпечатаю тінюшки, рум'яна і помадки і вам покажу.